Той момент, коли ти перезнімаєш відео, тому що розумієш, що врізати тобі доведеться більше, ніж, власне, було запису на відео. Усім привіт! З вами Лана, і ви на моєму каналі lanalovebook. Власне, сьогодні мало б вийти відео, яке я ще планувала у минулому році. Я зараз говорю про свою колекцію книжок від КСД. Але, відверто кажучи, мені стало ліньки. Бо справді в мене дуже багато книжок від цього видавництва, якісь від мене їдуть, якісь, навпаки, прибувають до моєї бібліотеки, якісь стоять на полицях просто роками не читані, а враховуючи це, то їм дорога до анхолу. Потім я подумала, окей, в мене з одного боку канал про книжки, але справа в тому, що я ж не тільки читаю книжки, я щось і дивлюся. Отже, сюди увійдуть фільми та серіали, які я дивилася у січні місяці. Цей рік я почала із фільму Blasted. Я не знаю точного перекладу, можливо, найближчий щось на кшталт вибуху. I don't know. І це фантастична бойова комедія. Але, на мій погляд, це кумедна та безглузда історія. Тут мова піде про двох друзів, які 15 років тому стали чемпіонами лазертагу, але на парубоцькій вечірці щось пішло не так, і вони потрапили у місцевість, де є інопланетяни, і протистоять їм за допомогою страйкбольної зброї та зброї з лазертагу, тобто іграшкової зброї. Якщо що, то тепер ви знаєте, що прибульця можна прибити зброєю з лазертагу. Ну, може, ще трошки завдати шкоди страйкбольною зброєю. Це є найбезглуздішим у цьому фільмі. Він кумедний, але безглуздий. Наступним я передивилася «Гаррі Поттер та філософський камінь». І я думаю, що вже нічого не потрібно розповідати про цю історію, тому що вона всесвітньо відома. Тому не будемо затримуватися і їдемо далі. Наступні декілька днів року в мене були зайняті серіалами. По-перше, я подивилася серіал «Відьми Іст-Енду». Це США, 13-й рік, та там 2 сезони. Серіал не завершений, його закрили через низькі рейтинги. До речі, це екранізація книг Меліси Делакрус. Здається, одноіменна, не знаю, бо не читала. Поки дивилася, ловила флешбеки із серіалу «Всі жінки – відьми». Навіть їх будинок чомусь наштовхував мене на такі флешбеки, тому що у «Всі жінки – відьми» дуже часто ми бачимо фасад будинку, і так само й тут нам Часто показують фасад будинку, і він чимось нагадує фасад серіалу «Всі жінки-відьми», як зараз було багато слова «фасад». Тут також мова буде йти про сім'ю відьом, і, звичайно, це відьми досить могутні. І режисери заморочилися з тим, що зробити їх не просто могутніми, а типу ще й шляхетного походження, ще й з Асгарду. Давайте розповім вам про сюжет, щоб ви зрозуміли, про що я зараз кажу. Отже, був король Асгарду, а проти нього там був якийсь заміс, і його дві доньки, онучки та зять, перейшли в наш світ, і він їх прокляв. По-перше, вони будуть жити дуже довго. Одна донька, як кішка, матиме 9 життів, тобто, якщо її, наприклад, вбивають у кошачій подобі, вона стає людиною і через декілька годин прокидається. Якщо її вбивають у людській подобі, вона стає кішкою і через декілька годин знову ж таки просинається. Інша сестра зі своїм чоловіком безсмертні, але справа в тому, що її доньки прокляті. По-перше, вони не доживають до 30 років і так чи інакше постійно гинуть. І після того, як вона їх ховає, у неї одразу виростає живіт на 9-й місяць, вона їх народжує і все йде по колу. Тобто протягом серіалу ми ловимо ще якісь відсилки до їх минулих життів, бачимо кадри з їх минулих життів, з того, що тягнеться звідти та приходить сюди. Це, знаєте, навіть у стосунках така собі Санта-Барбара, так би мовити. Наступне – це «Маніфест». Це фантастична драма, яка почала зніматися у 18-му році, і там 4 сезони. Тут буде йти мова про пасажирів з рейсу 828 та про те, як може змінити життя один вибір. Був варіант їхати на одному рейсі або ж на іншому. І деякі родини розділилися, де були місця, де не були, хтось там за ваучерами якимись погнався. Вилетіло два літаки. Один пролетів, скільки там часу це зайняло, та прилетів додому, інший вилетів, якраз рейс 828. Але коли вони прилетіли, їм сказали сідати на іншу літну смугу, їх зустріла поліція, та виявилося, що для них пройшло декілька годин у повітрі, але у реальному часі пройшло 5 років. Тобто вони були невідомо де цілих 5 років, хоча вони не постарішали ані на хвилину, і для них нічого не змінилося. Але так здавалося спочатку, що для них нічого не змінилося. Майже одразу деякі з пасажирів почали чути голоси в своїй голові, які закликала їх щось зробити, комусь допомогти. Іноді були якісь видіння, але чомусь у деяких пасажирів це було майже одразу, у деяких не одразу, а у інших взагалі нічого. Звичайно, ми розуміємо, що за 5 років багато чого змінилося в реальному житті, тому пасажири, які повернулися, вони або ж вже втратили все, ну тому що їх не було 5 років, або в їх сім'ях багато чого змінилося. Так, наприклад, одна з головних героїнь, коли повернулася, вона дізналася, що її наречений одружився на її ліпшій подружці. Її брат дізнався, що його дружина зійшлася з іншим. Деяких пасажирів забрала якась таємна організація, яка починає їх досліджувати. Згодом починають з'являтися й інші люди. Наприклад, один чоловік пішов у похід, для нього пройшло 2 тижні, але вернувся він трохи більше, ніж через рік. Інший провів під водою 4 дні, здається, але коли його підняли, він виявився живим. Отже, деякі пасажири рейсу почали поєднувати свої сили для того, щоб дізнатися, що з ними сталося, як вони змінилися, чому це сталося, чому саме вони, та, власне, чого від них хоче поклик, який постійно звучить у їх голові, чому вони бачать ці видіння, загалом, чого від них хочуть ті, які це з ними зробили. Далі я подивилася ірландський серіал «Погані сестри». Там всього 10 серій. Серіал починається з похорон чоловіка. І з того, що двоє страхових агентів не хочуть видавати страховку і їдуть на похорони, щоб побачити родичів та довести, що чоловіка було вбито. Далі історія нам розповідає, що ж це за людина, що він коїв, поки був живий, чому його так ненавидять і чому сестри його дружини хочуть його вбити. Протягом 10 серій ми бачимо дві лінії, одна з минулого, інша з теперішнього. І минулого нам розкриває всі таємниці, життя цих людей, чому кожна з сестер мала якийсь певний зуб на цього чоловіка, його так ненавиділа. Це чорна комедія, в ході якої сестри намагаються грохнути свого зятя. І спроби досить невдалі. Єдина дійсно вдала спроба була у тієї людини, на яку одразу не подумаєш, але коли це сталося, ти наче цього й чекав. Також ми дивилися нові серії комедійного серіалу «Привиди». Насправді є два серіали під однією назвою, але один британський, інший американський. Якщо слово «привиди» могло наштовхнути вас на жахи, розслабтеся, жахів тут не буде. Це комедія. Насправді серіали з одного боку різні, з іншого боку однакові, тому що один серіал був заснований на іншому серіалі. У обох версіях є молода сімейна пара, і у спадок дружина отримує маєток. Вони туди приїздять, розуміють, що по-перше, у них тепер є своє житло, але б, тут потрібен дуже значний ремонт, тому що цьому будинку не одне століття. Також вони хочуть зробити готель, але трапляється неприємна ситуація, бо дружина падає. У першій версії вона випадає з вікна, у другій версії зі сходів. Але у обох випадках вона трохи полежала в комі і після того почала бачити привидів. До речі, що в першому, що в другому випадках вона впала не без допомоги привидів. У кожній серії серіалу розгортається якась історія, яка може так чи інакше, у рідких випадках ні, стосуватися тих привидів, які живуть на території. До речі, вони не можуть вийти за периметр того маєтку, де вони померли. Філософія в тому, що коли людина помирає, є три варіанти. Перший її засмоктує наверх, другий її засмоктує униз, і третій варіант чомусь лишаються привидами. Згодом, якщо є щось значне для цього привида, якщо вирішується щось, що його тут тримає, то привид може піти. І от у тій чи іншій серії ми дізнаємося розповіді про різних людей, які тут жили і померли. Серіал наповнений дуже кумедними ситуаціями, у які потрапляє наша сімейна пара. Наступний серіал, який я подивилася у січні, це аніме-серіал від Netflix «Кіберпанк. Ті, що біжать по краю». Він вийшов у минулому році. Там 10 серій, один сезон, і сюжет розгортається навколо хлопчика Девіда Мартінеса, який живе зі своєю матір'ю, але в них бракує коштів, і вона робить все можливе для того, щоб її син мав змогу навчатися в академії. Вона дуже хоче, аби він чогось досяг у житті та піднявся на саму верхівку корпорації. Звичайно, що діткам багатіїв не до вподоби, що такий хлопчик, у якого немає грошей, навчається разом із ними, і тому періодично його травлять. Одного дня трапляється трагедія, вони потрапляють в автокатастрофу, і його матір гине. Хлопець залишається сам, з боргами, без коштів. Він розуміє, що йому буде ніде жити, тому що квартиру, яку вони орендують, відберуть. Звичайно, до академії він не повертається, тобто він лишається на вулиці один. Серед речей своєї матері він дещо знаходить. Несе до лікаря підпільного, якщо я так зрозуміла. Коротше, він ніде не може продати цю знахідку, і в процесі дізнається, що це своєрідний, як я зрозуміла, нейрохребет військового зразку, який має назву Сандевістан. І він був до того вмонтований у одного кіберпанка, у якого стався кіберпсихоз. Коротше, таким чином він дізнається, що для того, щоб сплачувати його навчання, його матір нелегально збирала отакі штуки для того, щоб потім перепродати. Після того, як в нього встановили Сандевістан, звичайно, хлопець змінюється, тому що цей нейрохребет стає повноцінною частиною його, додає йому не тільки сили, але й швидкості. Швидкість – це взагалі коник цього. Окрім того, він знайомиться з дівчиною, мережницею, яка займається пограбуваннями, Люсі. Але вона впізнає його Сандевістан, вона знає, кому саме його мати мала б продати цей механізм, і тому трохи підставляє хлопця під того покупця. Але коли покупець дізнається, що його постачальник загинула, а це її син, і що хлопцю нема куди діватися, він лишає його у банді. Це кіберпанки, тобто модифіковані люди. Тут не буде такого, що жили вони довго і щасливо, і те, чим воно завершилося, це, на мій погляд, єдине логічне завершення. 9 січня я завершила дивитися серіал «Міс Марпл» 2004 року видання, який я почала дивитися у минулому році. Там 6 сезонів, і в четвертому змінюється актриса. А друга серія того ж четвертого сезону, здається, друга, порадувала мене найбільше, тому що там з'явився мій улюблений актор Кембербетч. Це той самий, який грає Шерлока та доктора Стренджа. До речі, у серіалі «Міс Марпл» він також грає детектива. І я думаю, що знавці Агати Крісті знають, хто така Міс Марпл, бо це екранізація саме за детективними історіями Агати Крісті. Я їх не читала, але залюбки подивилася і сподіваюся, що в майбутньому я нарешті почну знайомство з Агатою Крісті. У мене вона є на полицях, але чомусь, з якихось причин я роками не можу до неї дійти. Тобто наді мною висить такий величезний гештальт, я не знаю навіть скільки років. Для тих, хто не в темі, не читав та не дивився, історія тут піде про милу стареньку, яка любить доглядати свій садочок і проживає у Сент-Мері-Мід, Англія. І коли трапляється який-небудь злочин, наприклад, вбивство неподалік від неї, можливо, у її містечку, або десь по сусідству, або куди її запросили, то міс Марпл обов'язково приймає участь у слідстві, через що її не люблять поліцейські, хоча, звичайно, є винятки, тому що ті, які з нею співпрацювали, або ті, які чули про неї, не завжди залюбки, але співпрацюють. Бо, звичайно, кому ж більше відкриються люди – слідчому чи милій, привітній старенькій? Подорожуємо далі моїм кіношним січнем.
І наступне, що я подивилася, це аніме-серіал «Родом з Абіса». Здається, 2017 року, і я подивилася лише перший сезон. В українському перекладі перший сезон я чомусь не знайшла, знайшла тільки 12-ту серію другого сезону та фільм. Це, так би мовити, постапокаліптичний світ. Десь приблизно з тисячі років тому трапилась якась катастрофа, через яку у центрі міста створилася безодня. Вона має декілька рівнів і захисне поле на кожному рівні. Через це ти потрапляєш у пастку, тому що, по-перше, важко спуститися на дно безодні, і поки що з відомих шукачів ще ніхто не спускався на саме дно. Ні, ну, може, хтось і спускався, але зовні про це нікому не відомо поки що. Через захисне поле підійнятися нагору майже неможливо, бо чим нижчий рівень, тим важкіше підійнятися. І може трапитися таке, що ти втратиш не тільки розум, а й людську суть загалом, і навіть саме життя. Шукачі, які навчаються у спеціальному закладі, шукають біля безодні і, спускаючись все глибше і глибше, різні релікти давнини. Для того, щоб спуститися на нижчі рівні, потрібно бути дуже майстерним. І у таких шукачів є відмінність – це свистки різного кольору. Червоні свистки загалом шукають лише навкруги безодні, далі, здається, йдуть голубі, потім чорні, а потім білі. І, типу, білі найкрутіші зараз. Мати нашої головної героїні була білим свистком, і вона зникла десь приблизно 10 років тому. Тепер наша головна героїня також навчається на шукача і має червоний свисток. Але одного дня вона знаходить робота. Разом зі своїми друзями вона його досліджує і розуміє, що створювали хлопчика, а робот має вигляд хлопчика, десь у безодні. А ще через декілька днів знаходять свисток її матері, папірці зі щоденника та лист. На папірцях зі щоденника намальовані різні створіння, які її мати бачила у безодні на нижчих рівнях. А на листі корявими літерами написано «Чекаю тебе на дні». Дівчинка думає, що це мати надіслала їй повідомлення і чекає її на дні. Вона вмовляє друзів допомогти їй, забирає робота, який буде захищати її весь цей шлях, і починає спуск у безодню. Звичайно, там її чекають певні пригоди, які будуть вартувати їй здоров'я і місцями навіть буде загроза життю.
Вона мала б навіть декілька разів померти, якби їй не допомагали. На момент завершення першого сезону вона ще не спустилася у безодню, тож, звичайно, я й не можу вам проспойлерити кінець, бо сама його не знаю. Іноді я люблю щось передивлятися, і в цей раз я передивилася вже вкотре фільм «Інша жінка» 14-го року з Камерон Діас. Мені взагалі подобається Камерон Діас, і, здається, у тому році чи 2 роки тому, точно не пам'ятаю, але я прочитала її книгу про тіло. Непогано написано, до речі. Також мені подобається її стиль. Це кінокомедія про подруг та зрадника. Але спочатку ж вони, звичайно, подругами не були. Одна з наших героїнь, яку відіграє Камерон Діас, починає зустрічатися з чоловіком, він їй подобається, іначе вона вже має би знайомити його з батьком, але в нього прорвало трубу вдома в Коннектикуті, і він має їхати, їй це не подобається, вона відчуває, що щось тут не так. А, до речі, ця героїня дуже-дуже розумна, бо вона юрист і адвокат, і ще й такий собі юридичний монстр. Тобто її дубця відчуває, що щось тут нечисто. Але до цього часу, коли вона це відчуває, звичайно, ми вже з вами знаємо, бо дивимося ж фільм, що цей чоловік зрадник. І зраджує він якраз не їй, а з нею. У нього є дружина Кейт. І коли наша героїня їде до нього додому, типу, щоб допомогти з трубою, вона про це дізнається. До речі, героїню Камерон Діас звуть Карлі. Отже, Карлі та Кейт починають товаришувати і хочуть вивести злодія на чисту воду. Вони зустрічають ще одну коханку і беруть її у своє коло. І згодом, коли починають все глибше і глибше травити в якомусь сенсі зрадника, який нічого поки що не підозрює, та копати під нього, розуміє, що він дійсно злочинець. Ну, знаєте, з той області крадіїв, які займаються стартапами, а потім виводять гроші в офшорні фірми десь на Багамах. Там безліч смішних моментів. Справді, обожнюю цей фільм і вже навіть не знаю, скільки разів я його взагалі передивлялася. І завершуючи це відео про те, що ж я подивилася у січні, я почала передивлятися лінійку зоряних війн, тому що у цьому році планується, здається, серіали 3 у цьому всесвіті. Тож я подумала, що маю додивитися, тому зараз я зупинилася на, боже, якому четвертому, здається, сезоні мультсеріалу «Війна клонів». Так, я, якщо що, дивлюся у хронологічній послідовності. І, звичайно, мені ще дуже багато попереду чого дивитися. Тим паче, що дивлюся я не одна, а разом зі своїм чоловіком. Тому, якщо у когось знову виникне питання, коли ж ти це все читаєш або ж там дивишся, читаю я так багато, дещо читаю в аудіоформаті, дещо в електронному форматі Коли лягаю відпочивати, багато жертвую своїм сном, а передивляюся загалом це все з чоловіком, поки ми сидимо за столом, їмо і щось дивимося. Саме так воно і трапляється. І таку крапку я поставлю останнього, що подивилася у січні, це серіал «Агентство Локвуд та компанія». Я вже зняла відео, тому посилання на нього залишу в описі. На цьому все. Напишіть мені, що ви дивилися у січні, що вам найбільше сподобалося, можливо, ви щось хотіли б порекомендувати мені подивитися, я буду не проти. До зустрічі, всім па-па!